Дуже важливо для людей, які, наприклад, обмежують або взагалі не вживають м'ясо.
Майже весь спектр тих амінокислот, які потрібні людині для повноцінного харчування.
Дріжджі можуть синтезувати фактично всі вітаміни групи Б.
Привіт! Сьогодні ми знаходимося на заводі компанії «Ензим», яка займається виготовленням дріжджових екстрактів. Так як це є один з основних наших інгредієнтів рослинного м'яса, ми хочемо поділитися цим складним процесом виготовлення і показати його вам. Де ми знаходимося, що тут роблять?
Ви знаходитесь в лабораторії ар енд ді. Конкретно ми зараз працюємо над тим, що можна витягнути корисного з дріжджової клітини. Дріжджі, на відміну від людини, вміють самі синтезувати фактично всі компоненти, наприклад, білка. Людина не може синтезувати певні амінокислоти. Ми всі знаємо, що є незамінні і замінні амінокислоти, і певні ми обов'язково маємо отримувати з їжею. Стиль харчування в нас зараз такий, що ми насправді далеко не завжди все, що ми би мали отримувати з їжею, отримуємо. Тому оці амінокислоти, мінерали, вітаміни, які дріжджі мають фактично всі, ну, вони надзвичайно потрібні людині і надзвичайно корисні. Так само дріжджі можуть синтезувати фактично всі вітаміни групи Б, що дуже важливо для людей, які, наприклад, обмежують або взагалі не вживають м'ясо і якихось м'ясних продуктів.
А чим екстракт відрізняється від дріжджів?
Різниця абсолютно кардинальна. Для того, щоб зробити пекарські дріжджі, по суті, дріжджі треба виростити і висушити. Ну, це дуже скорочений, звісно, варіант, але глобально це отак. Для того, щоб зробити екстракт, ну, це декілька додаткових етапів, які полягають в тому, щоб ми змогли з клітини взагалі видобути ті речовини, які в ній є всередині, корисні, щоб ми ці речовини зробили біодоступними для людини. Не просто та, зробити екстракт і в ньому там все, що було, так воно і лишилось. Ми робимо ті молекули, які всередині клітини є, доступними. Тобто, якщо це білок, та, він чуть-чуть буде не просто у вигляді білку, а буде у вигляді частково білка, частково амінокислот. Якщо є спортсмени, які п'ють, от, наприклад, Б Ц А, та, то це от результат тої дії на білок, в результаті якого ви отримаєте окремі амінокислоти. І це набагато більш легко засвоюється організмом і набагато корисніше для організму, коли є такі блоки вже конкретно будівельні для організму, з яких він може будувати потім і м'язи, і використовувати на будь-які процеси біохімічні.
Це, власне, основна частина нашої лабораторії, так звана пілотна лінія, uh-huh. яка, по суті, має дуже схоже обладнання на те, яке потім використовується на виробництві. Для того, щоб ми процес при розробці могли зробити в невеликих об'ємах, відтворюючи фактично всі ті кроки, які будуть потім на виробництві, і знати, що з того всього вийде. Uh-huh. Починається все, власне, з вирощування дріжджів. Це обладнання, власне, ферментер з програмним забезпеченням, насосами і обв'язкою, він дозволяє нам вирощувати дріжджі. Тобто, по суті, це процес, який дозволяє отримати досить велику біомасу дріжджів, з якою потім ми працюємо для того, щоб отримати або екстракт, або флейки, або пекарські дріжджі, або будь-які інші продукти на основі дріжджів. Угу. Тобто це те, без чого не буде ніяких дріжджових продуктів інших. Після того, як дріжджі ви виростили, вам їх треба розділити. Власне, оце центрифуга, яка нам дозволяє проводити таке розділення, по суті, це аналог тих сепараторів, які в нас потім є на виробництві. Центрифуга розрахована на те, щоб мати схожі, принаймні, характеристики до тих, які ми потім будемо мати на виробництві теж. Mm-hmm. Після того, як дріжджі ми розділили, та якщо ми говоримо про наступні етапи, це може бути, наприклад, зразу промивка і сушка. Для того, щоб отримати, наприклад, пекарські дріжджі, є оця сушарка наша, маленька, але теж дуже схожа на ту, яка є на виробництві. Вона дозволяє сушити дріжджі так, щоб вони лишались живими. Якщо ми не хочемо їх лишати цілими, живими, а хочемо далі запустити процес, той, який приведе до утворення, до виготовлення екстракту, тоді в нас наступне обладнання – це автолізери. По суті, це ємності, які дозволяють підтримувати температуру, P H, певні умови для того, щоб зруйнувати дріжджову клітину і, власне, отримати оці менші кусочки, які будуть більш доступними і які роблять екстракт смачнішим і більш корисним. Ось це наш упарювач, який дозволяє нам випарувати зайву вологу для того, щоб зробити цей екстракт більш концентрованим. Для чого цей етап потрібен? Для того, щоб зробити наш продукт максимально дешевим і економічно вигідним, тому що сушити на сушарці продукт досить розведений з невеликою кількістю сухих речовин є дуже дорого.
Ми знаходимося на найвищому поверсі даного, даного цеха, да, і ми бачимо верхню частину е, сушарки, яка використовується для сушіння готового продукту. І також ми бачимо обладнання для очистки повітря після сушіння.
Це так звана спрей-драй, розпилююча, розпилююча сушарка, яка якраз оптимально підходить для того, щоб виробляти дріжджові екстракти, ну і різні види інактивних дріжджів. На сучасному заводі показати процеси досить складно, тому що сучасні технології передбачають, що всі процеси закриті і практично нема втручання людини. Умовно, що людина не може в продукт привнести щось зайвого. Ми знаходимося біля досить великих бочок. Одна така бочка вміщує п'ятдесят тонн напівпродукту, і саме тут відбувається формування продукту, тому що це авто-, автолізери, де ми проводимо обробку дріжджового екстракту з допомогою ферментів і витримку при певних температурах. В залежності від того, які будуть використані ферменти і які температурні режими, буде, від того буде залежати, який продукт ми е, отримаємо в кінці процесу. Відомий факт, що з дріжджової клітини ми можемо отримати майже весь спектр тих амінокислот, які потрібні людині для повноцінного харчування. Тому ми бачимо велику перспективу в розвитку рослинної їжі, яка буде збагачена необхідними інгредієнтами, так і нашого бізнесу з виробництва дріжджових екстрактів.